Вітаю! Сьогодні будемо говорити про вектори в просторі, що задані координатами. Як бачите, в нас є дві точки А та Б. І нам потрібно записати координати даного вектора. Я для цього можу записати ось так в дужках і зразу записати числа. Але давайте напишемо дорівнює і будемо робити певні обрахунки. Що потрібно запам'ятати? Перш за все, та буква, над якою розміщена стрілочка, це кінець нашого вектора. В будь-якому випадку ми в будь-якому векторі, незалежно куди він був би напрямлений, стрілочки малюємо ось так зліва направо. І це завжди вказує, де в нас початок вектора, а де його кінець. Це важливо пам'ятати. Отже, для того, щоб знайти координати вектора, слід від його кінця відняти початок. От у нас є частина координатної прямої, у нас є число один, є число сім, і нас питають, а для нашого вектора яка частинка буде підходити? Ми від кінця, від семи сантиметрів на лінійці віднімаємо один сантиметр, маємо скільки, яка буде різниця? сім відняти один. Відповідно, буде шість. Отже, саме вона по абсцисі нашого вектора і буде такою шість. Тобто ми від ось цієї сімки віднімаємо ось цю одиницю. І що ми маємо? Правильно, шість. Саме його ми записуємо. Аналогічно можна міркувати з наступними прикладами. Наприклад, нам потрібно буде від мінус трьох відняти два. Тобто від відповідної координати точки Б відняти відповідну координату точки А. Можна записувати ось так, що це буде мінус три, мінус два. І потім вже в наступній дії це обрахувати. Або, наприклад, від нуля відняти три. Просто таку річ ми вже з вами робили в дев'ятому класі, але там було всього дві координати, тепер же потрібно зробити це ще й з третьою. Тобто першу ми зробили усно, вона у нас шість, ми її переписали. Друга мінус три, мінус два. У нас обидва числа мають однакові знаки, тому мінус. І додаємо три плюс два буде п'ять, тому буде мінус п'ять. нуль відняти три, відповідно, мінус три. Я вас вітаю, ми маємо координати вектора А Б. Про те, що робити, якщо ви знайшли координати вектора А Б, і ви маєте шість мінус п'ять та мінус три, а потім ви знайшли координати вектора Б А, і вам здалося, що це теж шість мінус п'ять і мінус три. Як це виправити? Перший варіант – це перед вектором Б А поставити мінус, і це буде те саме, що вектор А Б. Ми про це вже з вами говорили в минулому уроці. Але як знайти координати вектора Б А? Нам потрібно для цього знаки вектора А Б змінити на протилежне. Було шість, стане мінус шість, було мінус п'ять, стане плюс п'ять, було мінус три, стане плюс три. Відповідно, ці плюсики можна би було би не записувати. Дані два вектори мають однакову довжину або однаковий модуль.
Давайте знайдемо довжину одного із таких векторів. Ми можемо писати, що це модуль вектора А Б, а могли б просто написати, що це відрізок А Б, адже формули в них абсолютно однакові. Можна так записувати, можна так записувати, але коли вас просять знайти модуль вектора А Б, то хочуть побачити так, саме такий запис. Оскільки формули в нас однакові, то ми можемо її записати. Пам'ятаєте, нам для цього потрібен був, відповідно, корінь. А далі ми мали би писати щось схоже на все, що у нас було написано ось тут. Наприклад, від одної координат віднімали іншу, знову ж таки, від одної віднімали іншу, тут ми вже порахували з вами. Для чого це нам робити, якщо ми зразу вже маємо ці всі різниці? Тому потрібно буде просто взяти шість, піднести до квадрату, додати мінус п'ять, піднести до квадрату і додати мінус три, і піднести до квадрату. Власне, хороший варіант, класний, але тут можна зробити дещо інакше. Оскільки при піднесенні до парного степеня, ми підносимо саме до парного степеня, мінус п'ять втратить свій мінус, бо мінус на мінус буде плюс. Тобто це буде те саме, що плюс п'ять в квадраті і плюс три в квадраті. Таким чином ми з вами позбуваємося от тих мінусів, які можемо одержати, неправильно розкривши дужки. Всі доданки, які ми там одержимо, будуть додаватися під коренем. Тобто ніяк би ми, як би не старалися, під коренем не можемо одержати від'ємне число. Далі просто рахуємо. шість у квадраті – це тридцять шість, далі п'ять у квадраті – це двадцять п'ять, три в квадраті – це відповідно дев'ять. Все, що потрібно зробити, це додати ці числа між собою. Та одержимо таким чином сімдесят, але під коренем. Що таке сімдесят? Це сім, що множиться на десять. десять – це два, що множиться на п'ять. Тобто ми маємо два, п'ять та сім. Жодного з них, з жодної комбінації з них ми не зможемо одержати корінь. Тому в відповіді так і лишиться корінь із сімдесяти. Але ми завжди маємо писати одиниці вимірювання. Якщо не вказані в задачі якісь певні, то ми пишемо просто одиничних відрізків, тобто от в дужках з крапкою. І все таке завдання ми теж зробили. Тобто щойно ми з вами знайшли координати вектора А Б і знайшли його модуль або довжину. Попередні задачі були типовими задачами для практично будь-якого вектора, який задається початком та кінцем у вигляді координат. Або, відповідно, вектор, який задається саме координатами, тобто є три числа, які відповідають даному векторові. Даної вже третій задачі трішечки змінена умова. У нас відомий модуль даного вектора, відомі дві його координати, просять знайти третю. Все банально просто. Використовуємо попередню формулу, тобто пробуємо знайти, чому би дорівнював би модуль нашого вектора А. За формулою це було би так, мінус три в квадраті, можна зразу піднести, це було би дев'ять. Далі плюс один в квадраті це один, і додати якесь число z, яке підноситься до квадрату. Все це відповідно під коренем.
І ми з вами знаємо, що модуль вектора А дорівнював би шість. Тобто в даному випадку перед нами є рівняння, яке нам потрібно буде розв'язати. І ми просто беремо його і розв'язуємо. Що ми робимо? Обидві частини нашого рівняння підносимо до квадрату. Що потрібно для цього зробити? Зліва у нас прибирається корінь і будемо мати дев'ять плюс один. Давайте зразу запишемо, що це буде відповідно десять, плюс відповідно z у квадраті, дорівнює шість в квадраті – це тридцять шість. Тобто звідси можна говорити, що z у квадраті буде дорівнювати тридцять шість мінус десять, логічно двадцять шість. Яке число може бути замість z? Є кілька варіантів. Завжди в таких рівняннях є два варіанти. Якщо тут був би мінус, рівняння б не мало би розв'язків, а в всіх інших випадках варіантів завжди два. Перший – це відповідно з плюсом, інший буде з мінусом. Ми беремо корінь із двадцяти шести, то, то з того числа, що в нас є. Якщо в вашій задачі корінь добути можна було, ну, наприклад, це було б не двадцять шість, а, скажімо, двадцять п'ять, то ви б написали, що це було б п'ять та, відповідно, мінус п'ять. Зараз же я можу просто лише не записувати плюсик перед першим коренем. Таким чином, я маю відповідь, яку буду записувати в кінці розв'язання даної задачі. На сьогодні все і до зустрічі наступного разу.